Доброго ранку, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Нагадаю, що ми з вами розглядаємо зараз розділ лексикологія і вже дізналися про пряме і переносне значення слів, про однозначні та багатозначні слова, дізналися про групи слів за значенням і опрацювали і повторили з вами синоніми, антоніми, омоніми. Сьогодні ж ми продовжуємо вивчати цей розділ і розглянемо наступну тему. Зараз я зафіксую вам на дошці тему, з якою ми працюватимемо сьогодні. Ось з'явилося поле для заповнення і кудись уже зникло. Ще раз. Ось воно є. Перше листопада. Робота. Тема. Пароніми. перше листопада, класна робота, тема пароніми. Є. Тут зафіксували, можемо рухатися до нашого підручника. Розкриваємо підручник. У нас уже з вами параграф, ой, параграф, сьома тема паронім. Про слова близькі за звучанням, але різні за значенням. А, і нам одразу пропонують виконати вправу вісімдесят один усно. Прочитайте речення, зверніть увагу на виділені пароніми. Чи близькі ці слова за звучанням? Перше. Денис ішов освітленою вулицею. Друге. Софія поважає освічених людей. А, близькі, так, освітлена, освічена, вони близькі за звучанням, але зовсім різні за значенням. Освітлена вулиця мається на увазі там, де горять ліхтарі, а в другому Софія поважає тих людей, які мають певні знання, освіту, тобто з ними цікаво вести бесіду тощо. А тепер же у нас є теоретичний матеріал. Пароніми – це слова близькі, не однакові за звучанням, але різні за значенням і написанням. А, ну, чому за звучанням? Наприклад, абонент, абонемент у нас, в принципі, і дуже схожі за звучанням, так, різні за значенням і написанням.
А, близькі, можна сказати, близькі, не однакові, тому що все ж таки там є різниця у деяких літерах, тому однаковими ми їх назвати не зможемо. А от близькі за звучанням так. Перша вистава, тобто спектакль, і виставка, показ картин, книжок, квітів тощо. Друге – тактовний, який уміє правильно поводитися, і тактичний, який стосується тактики, способів дій у спорті, політиці, на війні. Розмежувати значення близьких за звучанням слів допомагають словники пароніми. А пам'ятаєте, так, ми вже говорили і опрацювали, що в українській мові є безліч словників. Найголовніші і ті, з якими ми маємо чітко з вами працювати, аби бути грамотними, так, освіченими, розумітися на лексиці і не лише на лексиці, а загалом цього, що стосується нашої мови, маємо користуватися такими словниками, як словник орфограф... орфографічний, орфоепічний, синонімів, антонімів, паронімів, там, фразеологізмів, словник іншомовних слів, тобто там дуже багата, велика кількість різноманіття ось цих словників. Якщо ми звертаємося до них, ми знаємо, що, з якою метою ми це з вами робимо. Так, ось давайте розглянемо, власне, і ілюстрації. Освітлена вулиця, освічена дівчинка. Ну, ось ми розуміємо, що, що освітлена вулиця – це те, що ліхтарі, і освічена дівчинка, та, яка дуже багато навчається, начитана, грамотна, обізнана у багатьох сферах, так, у багатьох дисциплінах. А музична школа і музикальний слух. Музична школа, тобто там, де професійно вас навчають користуватися тим чи іншим видом інструменту, а, або ж там вокально працювати, і музикальний слух – це вже у нас відноситься до іншого поняття. А сусідні будинки, сусідський собака. Так, ми бачимо, що а сусідні і сусідські, вони близькі за звучанням, але різні за значенням. Тому що сусідні будинки ті, які межують поруч, а сусідський собака – це не той, який межує поруч, а просто належить не мені, а, наприклад, моїм сусідам. А парне молоко, парне, не парне, а парне все ж таки, парне молоко та парові котлети. Так, розуміємо, що ось зображення там, де доярка, так, доїть корову, ми розуміємо, що це зовсім свіже молоко і парові котлети, які готуються у нас на пару. На пару.
вісімдесят третя вправа. Поміркуйте, чому в першому реченні вжито слово військовий, а в другому воєнний. Перше, військові кораблі охороняють морські кордони нашої держави. І друге, в музеї розгорнуто виставку воєнної тематики. Так, ми розуміємо, що воєнна тематика – це та, що стосується війни, а в першому у нас там не буде а, саме розмежування, що зараз війна, так, а просто вони незвичайні кораблі, тобто не ті, які пристосовані і для перевозення пасажирів або для перевезення, наприклад, вантажів, вони саме військові. вісімдесят четверта вправа. Так, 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 так. Угу. вісімдесят четверта вправа у нас буде письмово. Спишіть речення, добираючи з дужок потрібне слово. Ось коли б молочка парного, молочка я б випив. Зрозуміло, що ми оберемо саме ось це слово. Перше, так, я його виділю, парного. Не парового, тобто ми пам'ятаємо. А, це перше речення. Друге, Захар потис довгі, трохи ніби пересохлі, а, музичні чи музикальні пальці піаніста. А, музикальний слух, так, не музичні, а музикальний слух, відповідно, ми виберемо ось це слово. А, третя частина кінокартини Олександра Довженка безповоротно загинула в часи воєнного лихоліття. Чітко ми беремо з вами не військовий, так, а воєнного лихоліття. А, освітлена чи освічена місце. А, освітлена, не освічена, так, човен, корабель, а освітлена місяцем шхуна стояла непорушно на водній поверхні. Так, ну і запишемо вправо вісімдесят чотири. Ось тут ми зробимо запис. Ось так. Вправо вісімдесят, сімдесят чотири. Перше речення. Ось коли б молочка парного. Ось коли б молочка парного. Молочка я б випив. Молочка б я випив. Друге речення. Захар потис довгі, трохи ніби пересохлі музичні. Захар, Захар потис довгі, Трохи ніби пересохлі, трохи ніби пересохлі музикальні пальці піаніста. Третє речення. Частина кінокартин Олександра Довженка. Частина кінокартин Олександра Довженка безповоротно загинула, безповоротно загинула в часи воєнного лихоліття. Часи воєнного лихоліття. І останнє четверте. Освітлена місяцем. Освітлена місяцем шхуна стояла непорушно на водній поверхні. Стояла непорушно на водній поверхні. От і все. Ось ми виконали з вами вісімдесят четверту вправу із підручника. І, власне, обрали з поміж двох паронімів, які нам запропоновані було у дужках, лише один, той, який підходить там за змістом. Переходимо далі. Так. А, ну, ось є ще вправа сімдесят п'ять. Особливо людяні площі є вулиці міста у свята. Ну, людяні мається на увазі, що там, де багато людей, скупчення, так, певна групи людей, які просто гуляють, там роздивляються, прийшли. Друге, найважче лічити душу людини. Лічити мається на увазі, що а, лікувати. А, третє, Софія та Максим навчаються в музикальній школі.
Музикальний чи там музичний, все ж таки, бачите. Ой. Софія та Максим навчаються в музикальній школі. Чи доречні ці слова вжито в реченнях? А, все. Особливо людяні площі і вулиці, ми ж не дочитали їх правильно, дійсно, лічити. Лічити тут недоречно. Бачите, я не звернув на це увагу. Лічити мається на увазі, що рахувати, так, лік, а найважче лікувати, так. Софія та Максим навчаються в музичній школі, і у Маринки музикальний слух. Ось, те, як правильно. А ми з вами не додивилися, власне, так, ось ефектний та ефективний, як сказати, наприклад, ефектний та ефективний. Це пароніми, які дуже схожі за звучанням, але різні за значенням. Ефектний, тобто виступ співака, співачки або, або там поява на сцені актора, акторки, ми розуміємо, що дуже ефектно, там щось засвітилося у, у чудовому вбранні, щось особливе зробили, там якийсь жест там показали, то це ефектно. А ефект, що ефективні ліки, тому що ці ліки дають певний ефект, вони роблять мій стан здоров'я, покращують мій стан здоров'я, і мені легше від них. А роз, ну, музичний, музикальний вже розглядали, особистий та особливий. Особистий, так, той, що належить чітко мені, наприклад, особиста думка. Це моя особиста думка, значить, це я думаю. Я не знаю, що думають інші, я, у мене є своя думка особиста. Або особливий, це вже те, не буде належати до особистий, а особливий, ну, він такий, який неповторний, або сьогодні особливий день, тому що там, я не знаю, ми там збираємося щось робити, або у нас є певна традиція, тому це особливий день. Я думаю, що для, ви зрозуміли, так, про що йде мова. Так. Тепер вправа сімдесят шість. Запишіть речення, вставляючи на місці пропуску одне з наведених у рамці слів. Велике є людяне чи людне? Людяне серце було вітлене, так? У першому ми візьмемо людяне, в першому реченні ось я виділяю людяне. А у другому наша вулиця гарно осі. На паркані заспівав сусідній чи сусідський. Сусідський півень, не сусідній. Вправа вісімдесят шість. Запишемо. Так. Фіксуємо ось тут. Вправа вісімдесят шість. сімдесят шість. І записуємо. Ага, перше. Велике є людяне. Перше. Велике є людяне серце. Чи що там у нас? Велике серце було в Миколи. Було в Миколи.
Друге речення. Наша вулиця гарно освітлена. Наша вулиця гарно освітлена. Третє. На паркані заспівав, заспівав сусідський півень. Ось так виглядає вправа вісімдесят шість, яку ми щойно з вами виконали. Повернемося до нашого підручника. Так, складіть з кожним прикметником можливе словосполучення, дібравши іменник з таблиці. Так? А ви можете, скориставшись одним іменником, кілька разів. Ага. Туристичний. Туристичний похід. Так, ось, наприклад, туристичний буде зі словом похід. Так. Ефектний. Там, наприклад, можна танець, так, ефектний танець. Ефектний танець. Так, як мені це закрити. Так. Це щось. Ефектний танець, серцевий напад, економічний, можна сказати, спад, тактичний маневр, економний обігрівач, музикальний, музикальний слух, військовий корабель, особистий, особистий є електронний кабінет і сусідній будинок. Ось це у вас така вправа, яку я пояснив вже усно. Виберіть дві пари паронімів, складіть пам'яти. Ага. Так, складіть відредагувальне вживання слів. У нас там почнеться далі. Так, ну давайте на домашнє завдання вісім. Так, знову ж таки, туристичний похід, ефектний танець, серцевий напад, економічний спад, тактичний маневр, і ви собі запишете. Так, домашнє завдання, сімдесят восьма вправа. Домашнє завдання, вправа вісімдесят вісім. Ну, тут письмово.
Є. А ось встигли ми з вами опрацювати і усно декілька вправ, і письмово ми виконали вправи, і на домашнє завдання, на закріплення беремо також одну вправу. Ознайомилися загалом із такими словами, як пароніми. Я думаю, що кожному з вас зрозуміло, що це за слова, якщо щось не зрозуміло, щось не виходить, або ви не можете знайти ті самі пароніми, не розумієте чогось, будь ласка, обов'язково мені напишіть про це в класрумі. А, і теж, якщо там будуть якісь певні питання у вас стосовно виконання або домашнього завдання, або під час уроку, теж можете мені дописати. Дякую за увагу, до побачення.